Доброго дня, пані панове. Сьогоднішній відеоблог дозвольте мені так грайливо і невинно і доброзичливо назвати «Дурне поїхало в турне». Про що би я хотів сказати? Про те, напевно, про що мало хто і задається якось запитанням, коли дивиться і спостерігає за цим активним, гіперактивним, з імітацією бурхливої діяльністю туризмом. Туризмом першої особи. От постійні поїздки, постійні зустрічі, турне, вояжі. Питання дуже просте. І я би просив теж собі задавати це запитання. Чи не задумувались ви, ну, от, крім селфі з Папою Римським, чи з кимось, які конкретні проривні результати цього міжнародного туризму? Ну, крім імітації бурхливої діяльності, специфічного відсотку ка ка де близького до нуля, рішень то проривних нема. Ну, тобто, розумієте, оця вся гіперактивність міжнародна е, схожа радше на туризм. Ну, бо коли керівник закритої наглухо країни собі вільно подорожує там і так далі, ну воно дуже всі, звичайно, порадіють, але тоді потребується великий відсоток ка ка де, коефіцієнту корисної дії, результативності. Які конкретно результати гіперактивної міжнародної туристичної діяльності? Рішень проривних по війні то нема. Ну, тобто, що, в соте, в п'ятисоте і в тисячне почути те саме від тих самих? Ну, що воно міняє? Розумієте, треба теж собі задавати питання і порівнювати. Власне, порівнювати це така поганенька для нас тема, тому що якщо порівнювати, наприклад, ну, за принципом рідко, але мітко, як робить наш ворог? От паралельно з вояжами, де балкон, Папа Римський, селфі, там, що, далекобійні ракети нам дають, не дають, людьми поможуть, не поможуть. Рішення по війні буде прийнято, наблизились ми, віддалилися. Тобто, які конкретно результати? От паралельно з цією активністю, такою дуже активною, і, ну, от так, з чим поїхали, з тим і вернулися. Е, наприклад, як наш ворог. От в, в, при, приблизно в один той самий час, от на цих е, вихідних, е, була Індія. Путіна була Індія. Дводенний саміт в Нью-Делі.
який статус якого було повищено до так званого привілейованого стратегічного партнерства. От конкретно дивимося, Індія підтвердила свій нейтралітет далі по всіх українських питаннях, по чутливих питаннях, вона далі не буде голосувати. Індія не голосує, вона всюди утримується. Ця позиція буде підтверджена. Е, між, тож те, що міжнародна ізоляція Путіна подолана, вже все, це вже минуло. Все, це, це далі є топ-гравець, нічого з тим не зробиш. Що топ-гравець зробив, наприклад, по Індії в той час, коли в нас Папа Римський? Росія відкриває в Індії свій телеканал. Дивимося, ну пропагандистський, ясна річ, дивимося на населення Індії і розуміємо, що це буде російський пропагандистський телеканал на найбільшу, найчисельнішу аудиторію на планеті Земля. Нафту, сиру російську нафту Індія далі купляє, незважаючи ні на які американські мита і погрози. Зі знижкою п'ять доларів на барелі. Ці розрахунки йдуть через посередників, через непрямі закупівлі в еміратських дирхамах, що дає на виході прибуток Путіну сорок п'ять доларів на барелі. Обсяги мільйонні. Росія буде будувати пасажирські літаки з повним циклом виробництва в Індії. Буде морське з'єднання Індії і Далекого Сходу Росії. Про це теж вже заявлено. Є військова угода з повним доступом Індії до всіх військово-морських портів Росії вздовж арктичного шляху між Європою і Азією. Є оренда на десять років, індуси і, як вона казати, так, індуси беруть в оренду на десять років атомний підводний човен російський, два мільярди доларів угода. Спільне буде купляти винищувачі, буде спільне виробництво Су п'ятдесят сім і спільне виробництво систем Пе Пе О на території Індії. Абсолютно недосяжні для всіх. Торгівля з Індією майже сімдесят мільярдів доларів, з них шістдесят чотири – це імпорт з Росії, ну, перекос величезний, тобто Росії це ультравигідно. На тридцятий рік, на двадцять восьмий рік, двадцять дев'ятий хочуть сто мільярдів доларів. І буде. Це лише по Індії. Це лише по Індії. Це лише дводенний саміт. Е, розказати, що по, по Китаю? Там до тридцятого року буде півтрильйона доларів обороту. Розказати, що по Шанхайській організації співробітництва, оця шанхайська, глобальний південь так званий, що по Північній Кореї. Розумієте, ось Це робить ворог. Так? От, це є ка ка де ворога. Ось міжнародне ка ка де ворога. Е, питання в нас якби не в частині когось хвалити чи не хвалити, а просто порівнювати і давати оцінку собі. А на що? А наші що? Тобто вся та активність, наші то що? Розумієте? От в цьому питання, в цьому питання оцього всього міжнародного треку, який, ну, на целюлозному рівні паперовому, безумовно, все потрібно, заяви, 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 підтримка, підтримка, ну але воно кардинально взагалі нічого не вирішує, тому що якби там був Умєров, то так само би Умєрова поручкали. Якби там був Буданов, так само би Буданова поручкали і сказали би то саме. Тому що це не залежить від персони першої особи. Хто би не був від імені освоювача коштів, тому й дадуть, що захочуть. Від освоювача коштів тут нічого не залежить. Освоювач коштів лише робить селфі на балконі з Папою Римським. От його, його це є його зовнішньосценічна царина. В конкретиці, переламності ситуації, чи дає щось міжнародна позиція України переломного в війні, в пошуку рішення в війні абсолютно патово програшній, нема такого, нема підстав так казати. От в тому то вся справа. Як поступок – ні, ніяких поступок – ні. Але й посилення допомоги – ні. Людьми нам ніхто помагати не буде, сказали, хай гиньте тут, а посилюйте, всі маєте загинути, бо Європі треба якби тут трохи захищатися та думати на майбутнє. Та? І будуть пакувати і аплодувати. Ну всі зрозуміли, тож інтереси вже всі відкрили, вони явні є. Не іпсові, а явні інтереси, які всі вже давно озвучили. Всі сказали, хто в чому зацікавлений. Ну, тобто, відповідно, сенс то їздити ось тим туризмом, щоби, щоб що, повторюся, в тисячне почути одне й те саме від тих самих, і просто побачитися там, поговорити, підтвердити попередні заяви п'ятдесят п'яті. От, власне кажучи, це питання, і воно тут ще є такий нюанс, який теж потребує критичного погляду, тому що трохи дивакуватим, чудернацьким виглядає оце жебракування з таким проектом бюджету на двадцять шостий рік, який є. Я почну з того взагалі щодо бюджетів, що ну, якби ми в тих своїх дискусіях про так звану пріоритетність державних витрат в час війни, що все має бути війною, ми спізнилися вже на чотири роки, тому що, по-перше, владі плювати на них, на ті дискусії, навіть якби вони й точилися, вони не точаться. Кожний проект бюджету кожного року, а цього року на підпис президента туриста Даного проекту дві тисячі двадцять шостого року, він взагалі ставить жирний хрест на притомності влади в частині розуміння пріоритетів, куди і що мають тратитись гроші. І тут, якщо прив'язати до всього зовнішнього того жебракування, прохання, це ми ж статус прохача, освоюючи, давайте, давайте, ну, воно трохи дивно виглядає, коли, умовно кажучи, нардепам в три рази підвищені зарплати до ста двадцяти тисяч, і тим самим кнопкодав ноунейм прирівняний по зарплаті до бійця на нулі, на самому передку. Це ті самі гроші. Депутат ноунейм і солдат, який гине на самому, на самій нульовій лінії. Ну, трохи дивно тоді з тим ходити по світу, правильно? Ну, тобто, якщо у нас є дефіцит бюджету два з половиною трильйона, то ви ж, ну, розумієте, що ж це за цифра? Це діра. Тобто ми намалювали, що нам треба тратити стільки, і сказали, но на то нам не вистачає два з половиною трильйона гривень. І тому у нас на сто вісімдесят мільярдів буде урізано зарплати по Зе Се У, але це, звичайно, тільки по Зе Се У. У нас нема грошей. У нас страшний дефіцит, у нас страшний дефіцит в бюджеті два з половиною трильйона гривень. Зате шістдесят мільярдів у нас знайшлися на підкуп населення у вигляді національного кешбеку. Ну просто сраньо в очі. Який національний кешбек? Оті тисячі. Комусь воно щось е, сильно вирішить. шістдесят мільярдів на підкуп населення, на придобрення населення, на те, щоб йому ті шістдесят мільярдів гривень в пельку тикнути, щоб менше гавкали і були незадоволені Міндічем. Знайшлися гроші. Та? Значить, чотирнадцять мільярдів на інвестиції знайшлися. І інвестиції в що, куди знайшлися, та? дванадцять мільярдів на велике будівництво, тобто велике крадівництво, це термінологія довоєнна, теж знайшлося, так, а на інше не, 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 не знаходиться. В нас далі по-іншому, у нас страшні е, дефіцити. Значить, коли у нас такі дефіцити, коли у нас дефіцит два з половиною трильйона гривень, коли у нас все тріщить по швах, все одно держава що робить? Роздуває державні органи на ще плюс одинадцять з половиною мільярда гривень в рік. Роздуває. Ще й плюс дев'ять мільярдів гривень докидає на зарплати прокурорам, ну і чиновникам, силовикам. Так? Тобто отака у нас. десять мільярдів у нас є на скринінг здоров'я, то якби людина не піде собі, не, не, не зробить ультразвук, так? Тобто якщо їй щось болить. Тобто десять мільярдів на турботу про здоров'я майбутнього трупа, судячи по планах довговічної війни, значить, є у нас. Ура, цензура у нас збережена і прикормлена ще на п'ять з половиною мільярди загалом. Це названо стратегічні комунікації. Путінський телевізор, путінські помийки, одностороння, вертикальна, так звана облизувальна журналістика, п'ять з половиною мільярди. А на все інше якби нема у нас. Ну і, звісно, дев'ять мільярдів у нас є на дорогу до Буковелі, звичайно. дев'ять мільярдів у нас є на дорогу до Буковелі, і це є половина бюджету річного прифронтового Дніпра. А. І ось такими витратами, з такою пріоритетністю, з такою логікою держави, коли свої коритні інтереси поумірити ніхто не може і не хоче, коли далі роздувається весь державний сектор, громадянське заганяється під плінтус або в статус субсидіанта, прохача й отримувача тисяч, тобто здешевлення народу, обмін за толерантність до Міндічгейту. Значить, оце все, оце все вкупі і виглядає. То чого ж бракувати тоді по світу, якщо, ну, якби, та? Розумієте, має бути у всьому, власне, оця релевантність і ка ка де. І це все мені насправді нагадує той самий, вибачте на слові, то професійне, але то нагадує той пересувний цирк. Оцей пересувний цирк має всюди їздити, має бути рух, має колісниця крутитися, труби мають грати, все, афіші мають висіти, все має, все має то, люди мають ходити, всюди прийшли, подарували всім радість, якась щось робиться, щось це робиться, а після того що? Цирк поїхав, лишилися що? Зірвані афіші. І двірники, то все негодні, тиждень вимести. Все то сміття. От так воно насправді виглядає, тому що до всього міжнародного треку нарешті треба починати пред'являти вимогу результативності. Воно має мати результат. Мають тоді з'являтися конкретні проривні рішення по війні, мають тоді з'являтися проривні рішення стосовно далекобійності, стосовно посилення П П О, стосовно боєприпасів. Поки що це все є селфі-туризм з підтвердженням всіх попередніх тез, запевнень усіх сторін, з повторенням того самого, повторюю від тих самих. І просто-напросто ось така якась е, ну, діяльність, яка, безумовно, теж потрібна, це один з атрибутів взагалі зовнішньополітичної активності е, цієї інституції президента, але воно от в частині ка ка де нехай суспільство само вирішує. От така гіперактивність на міжнародному рівні, вона щось ламає, Вона ламає хід війни. Вона розвертає цю війну е, від того, від тих рейок в, ну, просто в безодню. Чи ні? От, власне, і тим треба оцінювати. А так, то турне само по собі, то треба хіба порадіти. Коли тут все, вибачте, замуровано, ну, то, то треба порадіти, хоч би принаймні за тих, хто собі трохи цей от світу Божого побачить. Такі мої думки, прошу звірити їх зі своїми, народити якусь третю думку. Попрошу підписатись на YouTube канал і на Telegram канал. Як завжди, в кінці кожного свого відеоблогу я прошу пожертву через реквізити, дуже скромну, дуже адресну. За це я сердечно дякую кожній людині, яка відчує такий позив це зробити. До зустрічі, всього як найкращого.